Привіт, людиськи! Вітаю на каналі Мото Захід. Слава Україні! Ну що ж, продовжуємо ми роботу над мотоциклом іж-56. І сьогодні я буду займатися якоюсь такою більш-менш дрібною роботою. Відчистив уже передній опорний барабан, механізм приводу спідометра, це все відчистив, наполірував. Звичайно, не ідеально, але точно краще, ніж було. І хочу ще розібратися з заднім так званим равликом. Придбав я на просторах інтернету інший, бо той, що був на моті, був в дуже поганому стані, скручений пластинами, потрісканий. Коротше, розібрав я його і викинув. Лишив звідти тільки задню зірку, ну і деяких пару деталей ще. Так що будемо розбирати і чистити. І планую ще розібратися з кермом. У мене їх три. Хочеться зліпити з цього всього, що є, щось гарне, яке буде гарно виглядати. І так само ще хочу розібратися з передньою фарою, яку ставити, бо в мене їх декілька штук і всі в такому не дуже гарному стані. Щось вибрати треба буде одне, яке буде встановлюватись на мот. Поїхали розбирати. Отак я відполірував опорник передній. Не ідеально, звичайно, але точно краще, ніж було. По заводу ці всі деталі були фарбовані, але я вирішив їх зробити в такому вигляді. Мені так більше подобається. Гаєчка в комплекті, дякую, додатково не помішає. І хтось уже скрутив це все діло шестигранними болтами. Саме та насадка, яка потрібна, шестигранна з набору, десь загубилася. Шукав, шукав і не можу знайти. Ого, яке все чистеньке. Нічого собі. Конструкція цього равлика на мотоциклах Іж класна. Але щоб поміняти тут цеп, то це, напевно, трошки таке собі не дуже приємне задоволення, як на мене. В принципі, нічого й мити не треба, і чистити. Ззовні відчищу і буде гарно. Зірка непогана. Супер. Тормозні колодки теж в гарному стані. Так що, в принципі, деталь, можна сказати, готова до установки. Єдине, що тут треба буде цю стару змазку вимити і нанести нову. А так, стан дуже гарний.
Знайшов я в себе таку пасту, колись купував для поліровки алюмінія і хрому. І зараз отаким кругом спробуємо трошки його наполірувати. Побачимо, який буде ефект. Алюміній, до речі, дуже тяжко полірується. Мається на увазі, щоб воно було гарна рівномірна поверхня. І не виявилось в мене дрібної наждачки, поки що так відчистив. Можна сказати, до дзеркала, але не рівномірно. Зараз спробуємо. Ну, якось так. Зараз лишню пасту заберемо. В принципі, краще, ніж було. На черзі в нас кермо. Є їх в мене декілька штук. Так що давайте роздивимось, що ми маємо. Це кермо стояло на моті. Воно не дуже гарному стані. Місцями хром поліз. Ну і взагалі елементи кріплення так само зі слідами іржі. І оці кріплення теж не дуже гарні. Єдине, що тут можна використати, цей рычаг, можливо, хомутик якийсь. Так само перемикач цей працює в непоганому стані. І тут ще додатково поставлений отакий тумблер винесений для поворотників. Скоріше все, що я його теж використаю. Йдемо далі. Кермо, яке мені докинули разом з мотом, взагалі не підходить. Це, здається, від третьої планети, якщо не помиляюсь. Але звідси можна використати так само хомут гарний, з гарним хромом, і оцей рычажок, курок, верніше. І придбав я ще одне кермо на просторах інтернету з відносно гарним хромом. Все воно відмиється, відчиститься з гарними хомутами необлізлими. Курки теж ніби непогані. Ну, правий хороший, лівий тут теж правий, скажімо так. Зараз це все ми розберемо і будемо щось компонувати з цього всього. Ага, ще я купив грипси такі резинові. Не оригінал, але в принципі схоже до оригіналу. І ще маю отакі два кріплення. Розпочну я з керма донорського, яке буде встановлюватись на мот.
До речі, механізм цієї ручки газу схожий до яви старушки 360-ї, яку я колись реставрував. Там був подібний механізм. Це все треба буде зняти і сюди надіти новий грипс. Ну, навіть якась прокладочка така збереглась. Прикольно. Ніби скомпонував детальки, ті, що в найкращому стані. Зараз це все буду відмивати, відчищати і тоді зберу це все докупи. І буде він чекати свого моменту до встановлення. Думав відчистити якось по-іншому, але вирішив то все зробити по-простому. Трошки хай повідкисає, тоді ще потрем і буде краса. Ще такий рідний хомутик на рулі виявився. Ніби вдалося мені зліпити щось більш-менш пристойне, яке досить гарно виглядає. Грипси поки що не вдягав, можливо, щось треба буде зняти. Грипси можна вдіти в саму останню чергу. Ще мені не вистачає сюди рычажка до компресора. Треба буде десь підкупити і поставити. Не знаю, звичайно, чи він мені треба буде, але по заводу він тут стояв. Вирішив я ще сьогодні відчистити новопридбаний бак правильний. І якщо отак, я спочатку думав, що вони не дуже відрізняються, тільки з розміщенням заливної горловини, але якщо поставити отак два поряд бака, то вони, можна сказати, зовсім різні. Від 56-го іжа він такий більш плоскіший, а вже новіші моделі більш роздутіші. І отут є різниця між нігріпсами. Оці штучки, де вони кріпляться, вже приварені, а тут вони зйомні, вже познімав на отаких от болтах. Отаких. Тож ці болтики знімаються і можна все гарно відчистити. Ну, якщо отак ще подивитися, різниця суттєва і по висоті, і по формі. Правильно я зробив, що послухав підписника і купив правильний бак. Тут стільки шарів фарби, навіть не знаю скільки. Напевно, він був колись синім все ж таки. Оцей, скоріше все, шматочок рідної фарби тут лишився. Пігнали!
Ну, метал ніби живий під фарбою. Ну, ніби гарно вийшло. Є тут декілька вм'ятинок невеличких, але я робити з ними нічого не буду. Так вони і залишаться. І прикольно, що ці штучки знімаються, можна гарно вичистити. І, до речі, вони так регулюються. Можна ближче, далі, я так розумію. В одному з відео я говорив, що в мене бак мотоцикла асоціюється з обличчям, а один з підписників говорив, що в нього асоціюється з жіночими грудьми. Ну, як то кажуть, кому як. До речі, ще раз нагадую, що в описі під відео є посилання на телеграм-канал, де можна подивитися якісь короткі фото, відео, як то кажуть, найактуальніші новини каналу. З'явились в мене таких два ключа в гаражі, оригінальних з маркуванням іж. І чому я їх купив? Купив, мені взагалі-то треба був оцей, ну, паровозом, як то кажуть, пішов і цей. В попередньому відео я не міг розкрутити оцих дві гайки. Тут треба вузенький ключик, щоб підлізти. І якраз оцей ключ сюди гарно стає, і можна тоді розкрутити цих дві гайки, де знаходиться сальник, щоб його замінити. Вже я їх розкрутив, все добре. Ось такі ключики. Тут маркування. Дійшла черга, яку саме фару я буду встановлювати. Є в мене їх аж 4 штуки. І було прийнято рішення встановити отаку фару. Це, здається, вже від планети другої чи третьої, ну, неважливо. Ну, факт того, що вона мені подобається. Тут непоганий стан, немає вм'ятин, відчиститься сам корпус. Гарний виглядає спідометр і гарна, саме головне, оптика і оцей хромований обідок. Оця фара була встановлена на моті, на якого я придбав. Звідси я, скоріше все, візьму замок запалювання, бо він з ключем. І, можливо, ще щось, не знаю. І ще маю отаких дві фари, не дуже гарних. В одній хіба що можна подивитися, в якому стані спідометр. І цю фару так само мені ще дали з мотом. Ну, таке. Скло тріснуте, ободок облізлий, замка нема. Так що зараз буду розбирати цю фару і компонувати.
Замок досить гарно виглядає. І лишилось відкрутити звідси спідометр. Не знаю, правда, як оці глазочки гарно познімати. Вони тут запресовані, щоб потім гарно їх назад вставити. Цікаво, чи працює цей спідометр. Зараз ми спробуємо перевірити це. До речі, тут є маркування «Сделано в СССР» і рік випуску 79-й. Набагато свіжіший спідометр, ніж мотоцикл. Маю на увазі той, що я роблю. Тут уже хтось пробував виковиріти один глазок, і це не дуже гарно комусь вдалося. Ну, мені теж це не дуже гарно вдалося. По-іншому ніяк. Потім якось буду запихати і розпрямляти оце. Резиночки цілі. Дві штучки і, напевно, ще візьмемо з якоїсь. О, і якраз отут ще одна резинка є на цій фарі. Візьмемо звідси. Бо тут їх треба три штучки. І з цієї фари, яка стояла на моті, я по факту хочу взяти тільки замок. Ну і, можливо, цю штучку. Не знаю, як вона правильно називається. Бо тут вона, оця, що була на моті, в кращому стані. Ну, правда, немає цієї пластикової заглушки, але я щось знайду, думаю, з часом. Замок, до речі, тут гарний. Нема ніяких окислів чи щось подібного. Зараз знов народ почне писати: фара не оригінальна встановлюється. Що має, то й ставлю. І, до речі, мені оці менші фари вже від новіших моделей більше подобаються, ніж фара, яка мала би бути по оригіналу в іж-56. Так, зразу ми прокрутимо цю штучку, щоб не загубити болтика. І ще треба відкрутити три невеличких болта, щоб зняти замок. Зняв замка, не став розділяти оці всі провода, поки що хай вони будуть. Можливо, потім буде простіше зорієнтуватися, куди що підключається. І тут зберігся, до речі, патрончик отакий з лампочкою, який заходить в спідометр для підсвітки. Ну, це цей спідометр, який я буду встановлювати. Лайфхак, як перевірити, чи робочий спідометр. Беремо шуруповерт, щось сюди чіпляємо, в даному випадку це такий металевий шестигранний стержень, і Пробуємо крутити. Робочий, все добре. Лишилось мені відчистити останній елемент, який має фарбуватися, і можна буде деталі вести на фарбування. Гарно, правда? Робота потроху просувається, мотоцикл комплектується. Нагадую, це не реставрація оригінальними деталями, а відновлення мотоцикла. Так що я не прагну 100% заводського якогось стану, скажімо так. Придбав я отакі ще два колеса 18-го діаметру в хромі. Хром в непоганому стані був. Ну і є. Відчистив їх більш-менш. Ну, ще треба буде трошки відчистити. Відполірував цю кришку, ще треба буде дрібною наждачкою полірнути. У мене закінчилась. Ну, в принципі, виглядають гарно. І приїхав вже до мене шильдик з номером рами, роком випуску і моделлю мотоцикла. І також знайшов я вже цю кришечку з цілою цією пластмасовою заглушкою. І ще докупив отаких два поворотника. Це вже від третьої планети, здається, якщо не помиляюсь. Вони мені подобаються формою. І те, що тут металевий, здається, з якогось сплаву алюмінія корпус. Відчиститься, відполірується і будуть гарні поворотнички. Ще треба буде пару таких знайти. І завіз я вже всі деталі мотоцикла на фарбування. Фарбуватися він буде порошком, порошковою фарбою маю на увазі. Ну і сказали мені, що це буде не скоро, завіз, там черга, десь місяць це все діло займе. І ще я докупив коліна в досить непоганому стані, як на мене. Ну, серед того, що я міг знайти, в принципі, досить цілі. Тут є невеличкі такі коцки, хром в непоганому стані, забруднення відмиється і все буде гарно. Зараз буду їх відчищати. І по факту лишилось мені, щоб докомплектувати мотоцикл, купити вихлопні труби, які, на жаль, не так просто знайти. Натрапив на одне оголошення, зараз я тут фотку вставлю на OLX. Чувак продає вихлопні за 20 тисяч гривень. Я як побачив, трошки офігів, скажімо так. Я розумію, що вони там оригінальні, пише, що нові, але вони зовсім нові, підфарбування оригінальні на 56-й іж. Але 20 тисяч гривень, що в людей в голові, я не можу зрозуміти. Не знаю, як кому, але ці поворотнички з третьої планети мені чомусь дуже подобається форма їх.
І взагалі прикольні вони мені. Зараз хочу розібрати і відчистити корпуса. Так само треба буде відполірувати скельця. Скельця, до речі, ціленькі, все ніби гарно. І знайшов я вже ще пару, вже до мене їдуть точно таких самих. Цікаво. Лампочка тут, ні, 6-вольтова ще стоїть. Але нічого, ми поставили сюди правильну лампочку 12 вольт. Ну і напевно це теж треба буде зняти, щоб його там все гарно вичистити. Оп. Відчищу корпуса, подивлюсь. Якщо що, то завезу також на фарбування, якщо не дуже буде гарно воно виглядати. Але я думаю, воно буде прикольно виглядати без фарбування. Ще треба буде пошукати в інтернеті, як правильно полірувати пластик. Тут, правда, трошки є невеличка тріщинка на склі, але вона така ніби як внутрішня. Кому треба будуть 6-вольтові лампочки, пишіть в коментах, відправлю. Резиночка, все герметично. Супер. Такий якийсь цікавий сплав. Я так розумію, по типу якогось дюраль алюмінію. Ніби гарно виходить. Можна побачити різницю. Це тільки фарба знята з корпуса, а тут уже я відполірував. Ще трошки дополірую і буде майже як в хромі. Ну і також відчистив, відмив коліна. Всередині, до речі, дуже мало нагару. Недовго вони ходили на мотоциклі. І ці гаєчки так само відчистив. Да й таке. Ну і напевно ми будемо на цьому завершувати дане відео. Дякую, хто додивився до кінця. Всім пока-пока.